Так, ми сьогодні з Ірою знову гуляємо. І так, зайшли паралельно на вулицю, паралельно проспекту. Вулиця, там, де Міра вулиця, і трошки от сюди. І тут так спокійно, можна поговорити. У проспекті шумно дуже. І тут ми гуляли, гуляли. Бачите, така цікава арка. І зараз ми з вами зайдемо, посмотримо, що там у дворі таке цікаве. Мені подобається там так гарно. О, да, вулиця Міра написано. Миру. От рослинки. Так затишно тут. Тут подивимося. Так красивенько. От рослинки різні. Бересклет тут посаджена. Бірючина. Дивіться, яка приємна клумбочка, да? Вона хоч і за такою решіткою, але і флокси, і самшитики. Отут дуже гарно. Барбариси. Хм. Молодці. Така приємна клумбочка. Дуже ухожена. Зараз ще пойдемо туди, посмотрим. І тут так спокійно, людям тут добре, да? Гібіскус білого кольору. Тільки починає розквітати. О, рябінка вже квітують. І злаки у них тут різні. І все на місці, ніхто не, не зриває. Молодці люди. Мальвочки. Мальви — це такий український колорит. А дивіться, який пеньочок і плющ на ньому. А птахи, птахи літають. А на цю сторону ми зараз підійдемо і подивимося. А те, ага. Тут от ще, бачите, як гарно. Будлея росте. Вулиця Незалежної України, шістдесят А. Шовковиця тут росте. Вон валяється все. Трояндочки у людей тут. Молодці. А тут знаходиться естет-клінік. Ну, по красоті, я так розумію, щось там внутрі. Цікаво. Тут теж багато, теж багато рослинок, і хости у них, і хвойні рослинки якісь. Кормушка якась така чудова. Вот. І тут, бачите, які шикарні гортензії знаходять, знаходяться деревовідні. О, які шапки. Той смарагд.
І тут теж такий приємний дворик. Бачите, який гарний декорчик тут. Клас. Люблю таке спостерігати. Трояндочки, тіс, багато рослинок. Чудово тут. От покажу вам побільше. Тут балкончик класний і вікно дуже гарне. Супер. Мені подобаються такі переходи. Тут можна від дощику сховатися теж, <laughs> якщо що, да? <laughs> Ну да. А то я теж бачила в тік-токі, там показували, собака гуляла, а був такий дощ і ливень просто. І собака, бідна, нікуди було їй дітися, вона вся промокла. І там хтось знімав, потім її пригласив собі. А, от. Так от в таких містах, містах було б дуже зручно так же тваринкам почекати. Тут така інша атмосфера, тобто по проспекту більш шумно, кафе, а тут такі цікаві постройки, тут цікаво так спостерігати. Якась інша атмосфера, ніж там, <laughs> на проспекті. Тут так спокійно, клас. А ми зайшли в кафе Фієста, і тут так гарно. Зараз я вам покажу чому. Ми вже вісім годин вечора, ми замовили роли і чай марокканський. Дуже смачний. І роли тут супер просто. Я вам покажу, як тільки нам принесуть.
Е, от, дивіться, яка тут прохолода. Я от таку штуку хочу е, нам в садок поставити. Мрію просто такої штуки. О, вимкнули, ну як же так? <laughs> От в таку спеку, от ми вчора пили каву чотири дня. Так було спекотно, що просто ужас. І от така штука, от этот обдув, <laughs> дуже нам буде у пригоді. Ой, так гарно, прям супер. Таку потрібно ставити по всьому місту, тому що завжди спекотно зараз, тридцять з чим-то градусів, тридцять п'ять. Така у нас погодка. Зайшли в Фієсту і зараз повечеряємо з Ірою. <laughs> До речі, Іра в цьому сарафанчику, який вона купила в Став. Дивіться, як гарно їй. Вона його підшила і тепер ходить. Да. Така вона сьогодні ніжна, вся така рожева, така воздушна, як буде на українській? Повітряна, да. <laughs> Так. А к вечору дуже збирається багато людей, всі відпочивають. Ну, сьогодні ж неділя. От магнолії, які квітують дуже гарно навесні.
Они никогда ничего не говорят, они так. А что я, я не что, я не я
Так. Роли Філадельфія. Дуже смачні тут. Ніжні такі, мені дуже подобається. І чай марокканський, ще раз вам показую. Кориця, гвоздика, лимончик, м'ята і мед. Дуже смачний чай. А такий можливо робити вдома. Теж буде дуже смачно. Мені дуже подобається такий чайочок. Така романтична у нас обстановка, музика така грає приємна сьогодні. І пахне так чай, прям м'ята, да? І роли. А ми починаємо їсти. Пробуємо з вами. Соус. М, супер.
Так, вечірнє Запоріжжя наш. Ось така тут у нас лава примирення. Примирення. Бачите? Так, все. Наш вечір підійшов до кінця, і ми вже кожен буде йти додому, їхати. Головне уїхати. Уїхати. Дивіться, тут якісь кріпс, кріспі
Красиво.
у нас, да, вареники, якісь тут соуси.
Юля, пятьдесят девятый он едет на космос. Он тебе подходит?
На космос. Да, подходит.